Туди-сюди, туди-сюди. Їм цікаво стає самотньо, одиноко, тому що їх до цього процесу не допускають. Що їм залишається? Залишається їм робити шкоду. Звичайно, як стверджують дослідники, хлопці робили шкоду вибраним господарям. Тобто хлопчина зустрічався з дівчиною, а батьки забороняли йому зустрічатися з нею, чи, чи ставили якісь перешкоди, чи вважали, що вона занадто юна до цих зустрічей.
Зустрічати з нею. Так.
Ну, ось тоді він підбивав парубків і тоді робили шкоду. Чи ворота зносили. Взагалі, якщо йти по символіці, то це ще з передхристиянських часів воно йде. І десь несе в собі символіку подолання певної перешкоди. От знести ворота дівчині, дівчині, яку він дуже любить, це знести якусь перешкоду. Ну і, звичайно, це був дуже серйозний знак для батька, щоб готувалися, щоб дівчина вишивала рушники, ну, бо, можливо, скоро прийдуть свати.
Найцікавіше, що хлопцям прощалися їхні витівки.
Саме в цей день, саме в цей, в цей день хлопцям прощалися ці витівки.
Так, так, в цей день. А мені здається, що їм і все життя <laughs> прощаються їхні витівки.
Ну, якщо вони приходили до дівчат там, з гарним викупом, з якимись солодощами чи ще з жартами, то дівчата, звичайно, їм прощали це, ну, але зате гостили пирогами, варениками і всі вареники запікали. Оце, до речі, дівчата можуть собі випробувати. Якщо будуть збиратися сьогодні ввечері на якусь вечірку, на Андріївські вечорниці, то варто зготувати гарні пироги, вареники і в один з них запекти горіх. Той, хто знайде вареник з горіхом, стане королем вечірки. І для нього вже потрібно буде, йому потрібно буде вигадувати різні там шаради, різні забави. Ну і, напевно, він буде отим паном Калитинським, який буде тримати калиту, щоб її кусали. Ви знаєте цей звичай гарний, що молодь збиралася. Дівчата випікали великий, гарний таке, велике із здобного тіста велику калиту, вона була з медом, вона була солодка і з дуже твердого тіста. Підв'язували її на сволоці, і пан Калитинський з цією калитою стояв, в руках тримав добрий квач із масною сажею, а вся молодь підбігала і мусили вкусити цю калиту. Звичайно, коли підскакували, мусили бути дуже серйозними. Хто засміявся, того вимащували сажею. І так не раз бувало, що до кінця забави всі були перемащені, їм то було дуже весело.
Дійсно весело. І в нас є фотографії, так, які ви можете прокоментувати, власне, про свято Андрія, те, як святкують у сучасному світі. І ми просимо зараз показувати, показати режисера ці фотографії.
Власне, в нас на кафедрі музичного мистецтва, факультет культури і мистецтв, ми відновили цей звичай, утворили студентський театр української пісні «Дзвін», і це, власне, наші студенти, студентки.
Так.
І з величезною ініціативою вони взялися, з величезним захопленням відбувалися репетиції, і нарешті ми відновили ці Андріївські вечорниці. Так десь, як ми могли собі їх змоделювати за тими давніми звичаями і обрядами. Тут, власне, були і гадання, і розповіді. От розповідає дівчина про її нещасливу долю, як вона там хоче чи заміж вийти, а батьки не пускають. І ось нарешті дівчата готуються до е, гадання. Вони збираються доколо, бачите, серйозні такі дуже у всіх обличчя, палають свічки і починають гадати.
Так, так.
Ось, власне, три перевернуті миски, а під тими мисками під однією е, лялечка, під іншою хустинка, а під останньою перстень. Ці миски перемішуються, і якщо випаде перстень, то, звичайно, дівчина в цьому році вийде заміж. Якщо хустинка, то ще довго буде дівувати. Ну, якщо лялька, само собою зрозуміло.
Ну так.
От бачите, тут же хлопці прийшли, вже поробили свої бешкети і з дівчатами зустрічаються. А власне, що їх викликало до хати? Дівчата кидали через хату чобіт. І в який бік мала завернулася халява, з того боку мав прийти наречений. Ну, я знаю, цього року дівчата могли би собі попробувати скинути чобіт, кинути через себе, через багатоповерхівку. <laughs>
Треба буде після ефіру <laughs> зібрати.
По крайній мірі, якщо розіб'ють вікно, то будуть знати, хто живе в тій хаті, а може їхній наречений.
От я бачу, тут перед вами лежать такі папірчики, так? Вони можуть з екрану здаватися чимось таким цікавим.
Так, ну, ну, це таке давнє, давнє гадання, я спеціально для вас приготувала.
Кажете, хочете, щоб поворожили ми, так?
Можемо поворожити. Найцікавіше, що я тут виписала найстародавніші такі гарні православні імена. Ну і їх збирається стільки, скільки за одним, за одними канонами, скажімо так, гадання, скільки років дівчині, а за іншими збирається тих папірців стільки, скільки, е, е, якого числа вона народилася, тієї дати, якого вона народилась, двадцять другого, двадцять третього, так.
То я пам'ятаю, так, у школі ми так робили, та клали під подушку.
От і власне, і стільки дівчат їй має написати ці імена. Ну, тут я одна постаралася, але я думаю, що ви можете погадати собі.
Кажете, я можу тут витягувати, та, якийсь папірчик?
Так, так. Ну, не лякайтеся, як таке дивне ім'я попадеться, всі вони із православного календаря виписані.
Оле, ой, але я, мабуть, вголос зачитувати не буду. Ох, дійсно, мені здається, що зараз хлопців з такими іменами немає.
Ну, а з яким?
Ім'я Іриней. Іриней.
Іриней, дуже гарне ім'я, так.
Та ж, Іриней і, ну, цікаво.
Можете глянути, які там інші імена. Ну, словом, це, власне, дуже цікаво виглядало, бо дівчата могли понавиписувати Бог знає, які імена.
Василій Острихій, господи, дійсно. Вантос, ой ні, та, та зараз хлопців немає з такими іменами.
От уявіть собі, що ось таке ім'я випаде, і дівчина...
Гігантій. Дійсно, так, дуже цікаво.
Це є все православні імена, які ми знаходимо.
А ви пригадуєте, як ви ворожили на Андрія, скажімо, коли ходили до школи? Так само робили, так, як зараз.
Так само ці папірці, так само обов'язково гадання з мисками було. Ну, ще дуже, дуже цікаве було гадання, і потім, як казали дівчата, що воно було правдиве. Значить, на довгий дівочий волос підв'язується мамина обручка. І...
Мама про це має знати?
Та ви що?
В шклянку набирається води, але половина водички.
Зрозуміло. Води.
І підвішується на, на цьому довгому дівочому волосі обручка і запитується, через скільки років я вийду заміж. Обручка стоїть на місці, а пізніше поволі починає рухатися і стукатися до країв шклянки. І ось скільки разів вона стукнеться, стільки, за стільки років вийде дівчина заміж. Взагалі, тяжко вірити в це гадання, тому що може і рука стрепенутися, і може саме бажання дівчини підказує, як і через скільки років, ну але тим не менше дівчата дуже, дуже якось з цим бавилися. Ну, комусь пощастило, комусь ні.
Так, тішиться навіть це на самосвідомості, це так спрацьовує десь.
Звичайно, що так. Ну, дуже мені, власне, оце ворожіння чи оце гадання мені нагадує е, оці всі маятники, з якими займаються біоенерготерапевти. Ну, щось в тому є. Очевидно, раз наш народ такі речі е, придумував і дотримувався, напевне, щось в цьому було.
Як ви завтра святкуватимете Андрія?
Ну, взагалі, це сьогодні ще збирається на, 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 на цю вечірку в ніч з дванадцятого на тринадцяте.
Ну так. А ви, ага, ви хочете сьогодні ще поворожити?
Ну, ви знаєте, якби ми були в селі, то я би, мабуть, пішла е, дивитися на тини і перелази. <laughs> І, бо ж дівчата йшли і е, рахували кілки о, в плоті, зав'язували очі, починали з будь-якого кілка і так йшли. Вдівець, молодець, вдівець, молодець. А хлопці обма- могли обмастити ті кілки дьогтем, і пізніше дівчина приходить, що ж в неї на руках. Добре, як молодець випав, а як ще вдівець, а пізніше, коли вибрала цю штахетину із плоту, і роздивлялася, якщо штахетина покрита корою, то буде багатий, буде при грошах. А якщо вона якась стара, корява, та ще якась така без кори, то буде лисий, з кривими ногами, та ще й старий. <laughs> Ну, ось так дівчата собі могли інтерпретувати будь- будь-які прояви е, природні, так по-своєму. Також дуже любили виливати віск. Бралася звичайна вода і ось розплавлювалася воскова свічка, і пізніше дівчина закривала очі і казала: «Я, раба Божа, така-то, хочу знати, з ким мені вінчатися». І виливала цей віск на воду. Ну і пізніше, я не знаю, що там виходило, але вона, як кажуть, бачила риси свого коханого. І вже <laughs> що там пізнати можна було?
Цікаво. Так, діти.
Було таке простіше е, гадання, що також у миску з водою виливалася, скапувалася свічка. І одна свічка скапувалася і намагалися, щоб так крапочки одна на одну наклалися. Це я, раба Божа, і там така-то. А це мій коханий, це вже коли зналося, хто буде коханий. Ну і тоді дивилися, чи ті крапочки, ця, цяточки зійдуться дві до купочки, чи ні.
Угу.
Дівчата страшенно переживали, що коли вони вилили свого коханого, скрапали, а пізніше починали скрапувати себе, то щоб довкола цяточок інших не було. Бо це вже була недобра ознака. Кожна дівчина хотіла поважно, гарно вийти заміж. Ну, тобто ще були і ось такі перестороги.
Тобто дівчата десь заглядали вперед, що ж їх чекає і як це буде.
А ще сни з дванадцятої на тринадцяте, кажуть, є віщими.
Ну, от кажуть, що є віщими сни, і тоді дівчина, знову ж бачите, як дохристиянські звичаї переплелися, тісно переплелися з нашим, з нашою християнською вірою. Тому що навіть є таке спеціальне замовляння. Дівчина в ніч на Андрія під подушку собі кладе крайку, тобто пасочок, яким вона зав'язується, і каже: кладуся на Андріївських горах, ложу хрест в головах, з ким зустрічатися, з ким за руки держатися, з ким вінчатися, дай Боже дізнатися. Ну і фактично в сні мав би їй появитися наречений і, по ідеї, заперезати її. Або простіше казала: коханий, чи там наречений, чи суджений, з'явись, мене підпережи. Ще інше була, ще інше було ворожіння таке. Дівчина з вечора мусила спекти ось цю балабушку, дуже-дуже солену, з'їсти її, не пити нічого на ніч, біля ліжка поставити шклянку з водою і промовити чарівні слова: «Коханий суджений, появись, мене не пої». Ну,
А щ-, а ще, кажуть, можна ставити під ліжко склянку з водою, зверху класти олівець, так, і ніби має наснитися, хто ж тебе переведе через цей місток, уявно.
так, так, через місточок. Ну, ви знаєте, одна особа розказувала дуже цікаву історію. Вона вже збиралася заміж, і вже все ніби було готове, все дуже добре. І тут їй приснився цілком інший хлопець, не той, за котрого вона заміж виходила. І так життя склалося, що все-таки так, вона і вийшла заміж, але потім життя так склалося, що кого доля показала, з тим і зустрілася.
Так і сталося, так?
Ну, можна вважати це співпадінням, можна вважати дівочим передчуттям, тому що якщо у що людина вірить, те з нею і стається переважно. <laughs> Так що от такі цікаві речі бувають.
Да, хтось каже, що долю змінити не можна, хтось вважає, що можна. У кожного своє бачення.
Я взагалі думаю, що ми всі є творцями своєї долі. Головне бути дуже лагідними, добрими, жити в любові, жити за Божими законами. І тоді все вдасться якнайкраще. І тоді, можливо, ті негативи, які можуть з'являтися в наших душах, вони якось відійдуть на задній план, і в нас все обов'язково вдасться якнайкраще.
А на цій позитивній ноті ми завершуватимемо програму «Вже ранок». Я вам дякую, що завітали до нас, розповіли стільки цікавого про Андрія.
Щиро вам дякую за запрошення.
І нагадаю, що у нас в гостях була Оксана Король, асистент кафедри музичного мистецтва Львівського національного університету імені Івана Франка, кандидат мистецтвознавства. Я з вами також прощаюся, і в цій студії для вас працювала Інна Павлючик. Не забувайте, з дванадцятого на тринадцяте грудня можна дещо поворожити. Залишайтеся при цьому мудрими та здоровими. До побачення.